Слава Ісусу Христу! Отче!
Навіки слава.
Говоримо про четверту заповідь сьогодні, про шанування батьків. І це перша заповідь, яку Господь дав для добра людини.
Так, це якби відкриває цикл цих заповідей, які вчать нас відносин з людьми. І звичайно, що на першому місці стоїть ця заповідь, яка звучить «Шануй батька і матір свою». <clears throat> Ну, не дарма, бо це якби такий, можна сказати, фундамент, з якого ми починаємо взагалі вчитися любити, шанувати, вчитися відносин, бо тому що в сім'ї цього всього навчаємось. От. Ну і ця заповідь у нас сьогодні дуже теж важливо, щоб її зрозуміти, якось зглибити, бо тому що чомусь світ намагається зруйнувати ці цінності, які в цій заповіді Господь нам дає. Бо сьогодні дуже часто можна почути, що про евтаназію, наприклад, чи про там, доми старців і так далі. Такі речі, де людина якби звільняється від відповідальності за опіку над своїми близькими, рідними, чи навіть і батьками іноді буває. От, а ця заповідь, вона повертає нас до життя такого нормального, вона нам розповідає, вчить і провадить в тому, як ми маємо переживати своє життя нормально.
Серед заповідей, про які ми говорили, перша була про шанування Бога, так? Тут, які стосуються стосунків людини з людиною.
Так.
Про батьків це теж перша.
Так.
Чому так високо? Чому вона така перша?
Бо це якби така, можемо сказати, ступінь любові цієї, якою ми маємо жити. Ні? Тобто Бог це є той, з яким ми тісний зв'язок маємо, і ми його любимо, він завжди на першому місці, батьки на другому місці. Ні? Тобто вони вчать нас любові, і ми їм маємо віддавати цю любов і отримувати цю любов від них. Ні? Тобто жити в цій любові, Божій любові, бо в сім'ї ми маємо навчитися цієї Божої любові, потім її нести в світ. Так само і пошани, і поваги, і всього іншого.
Хто такі батьки?
Батьки – це ті, котрі нас народжують, ті, котрі нас виховують, ті, котрі передають нам життя. Це, ті люди, які, можна сказати, дають нам життя. І це життя, воно, знаєте, воно дуже буде залежати від того, що ми отримаємо в сім'ї. Тобто, якщо батьки виховують з любов'ю, передають свою любов, вчать поважати світ, в якому ми живемо, інших людей, то тоді людина живе щасливо, тоді людині набагато простіше в цьому світі жити. Хоча, звичайно, в сьогоднішньому світі не дуже просто, але <clears throat> коли ми маємо цей такий міцний фундамент, на якому опираються всі наші рішення, то це простіше.
В психології кажуть, що людина так живе, яку модель поведінки вона бачить в дитинстві.
Так, звичайно. Тобто ми вчимося цієї моделі і потім пізніше її застосовуємо в житті до інших людей, це постійно. І якщо ми хочемо якось там змінити цю модель поведінки, це дуже важко іноді. Тобто самому іноді не вдається щось там перемінити, бо тому що ми так навчилися, і це для нас є якийсь певний закон, за яким ми там функціонуємо.
Власне, до чого веду, Зазвичай ми чуємо про те, що діти мають обов'язок перед батьками, але як би мали, в якому обов'язку виховувати батьки дітей, аби діти мали що передавати далі по цьому ланцюжку, який йдеться від прабатьків наших і до.
Власне, ця заповідь, вона говорить не тільки про обов'язок дітей в стосунку до батьків, але також і батьків в стосунку до дітей. Тому що заповідь говорить про те, що діти мають любити, поважати і шанувати своїх батьків, але якщо ми говоримо про відповідальність батьків, то батьки мають передати виховання, тобто виховати, передати все те добре, вкласти в серце своїх дітей. Це є теж обов'язок, це не є заохочення або щось, що має відбуватися між іншим, але це є обов'язок батьків, який виникає от з цієї заповіді теж між іншим.
Тобто це про любов, знову ж таки.
Про любов і відповідальність, про життя. Тобто тут любов – це якби така основа, яка допомагає потім пізніше передавати все інше важливе в житті. Бо з любов'ю, звичайно, не можна навчити якоїсь відповідальності чи та будь-чого не можна навчити. Бо якщо намагатися це вкласти силою в серце дитини чи в душу, то це буде теж, ну, трагедія, це буде рана, яка буде ятрити і яка буде боліти впродовж цілого життя. Тільки те, що з любов'ю передається і вкладається в іншу людину, воно буде приносити свої плоди добрі.
Зразком батьківства для нас є Небесний Отець.
Так, відносини отця з сином – це є ідеальний приклад, як ми маємо будувати ці відносини з дітьми або діти з батьками. Тобто, ну, на фундаменті любові передусім.
Ну так, в останні дні в Євангелії чуємо про «перебувайте в моїй любові», то, власне, це стосується, очевидно, і батьківсько-дитячих стосунків.
Так.
Що означає, отче, шануй батька і матір, адже ця заповідь ще від Мойсея, і це багато тисяч років вона передається. Тобто це не лише в новому заповіті в контексті, так, любіть один одного, ближнього. Яка традиція церкви, історії людства в цьому плані?
Ну, пошана, саме слово, воно говорить про себе, що шанувати – це шанувати. Ні? Тобто ця пошана проявляється в любові до своїх батьків, в відповідальному ставленні, відповідному ставленні, в послуху, ну, в відносинах. Ні? Тобто пошана, вона проявляється в відносинах. І ці відносини не можуть бути якісь наповнені злом, ненавистю чи егоїзмом і так далі. От, якщо в цих відносинах є любов, то вони будуть завжди добрі.
Якщо любові мало. Дуже часто у сучасному світі можемо досвідчити, коли діти травмовані батьками, коли батьки травмовані своїми дітьми, коли або одні, або інші виявляються непотрібними, або є суто формальний стосунок, то як тоді?
Тоді це проблема, яку потрібно теж лікувати, ну, якось намагатися теж зрозуміти передусім, що бракує любові в цих відносинах. Бо найбільшою проблемою є те, що людина впевнена, що вона любить, а так по-справжньому Там немає любові, ні, там тільки егоїзм або якесь прагнення заспокоїти свої бажання і так далі. Ні. Тобто, якщо бракує цієї любові, то треба, ну, передусім свої очі і серце до Бога звертати, щоб навчитися її, щоб відчути. Тобто, ну, передусім, щоб навчитися, це потрібно пережити ці відносини з Богом. Якщо нам бракує цього прикладу в сім'ї чи в суспільстві, в якому ми живемо, ну, то у нас є той, котрий нас любить, котрий нас може навчити, котрий може зцілити цю зранену любов. От. Якщо немає любові, то завжди ці відносини вони будуть важкими.
І тут, знаєте, знову йдеться про повернення до перших трьох заповідей.
Так, ну, для того вони перші, ні, щоб ми керувалися ними і вчилися жити теж в нормальних відносинах з людьми, ну, з близькими людьми і взагалі з людьми.
Коли йдеться про те, що часто батьки, скажімо, бачать в дітях втілення своїх мрій, так, і десь їм нав'язують, або навпаки, діти розуміють, що батьки вже старі, немічні, як ви згадували, так, то йдеться часто про будинки престарілих, про ті всі інші речі, то не знаю, чи можна так навіть запитати, що дозволено, що не дозволено, але що є мірилом любові в цих стосунках?
Ну, передусім, це нормальне відношення, воно відбувається від самого початку. Ні? Тобто, в залежності від того, що ми переказуємо своїм дітям, тобто батьки, так діти будуть відповідати на той запит, який батьки потім пізніше теж якісь мають. Якщо в цих відносинах більше егоїзму, наприклад, стосунку батьків до дітей, то завжди буде теж проблема потім отримати від дітей якусь нормальну любов чи відношення, чи повагу. Бо коли ми говоримо, що батьки намагаються втілити свої мрії в своїх дітях, то це передусім прояв егоїзму. Тут не, ну, там не є багато любові. Можливо, там є, ну, це відчуття, що я тебе люблю, що я тебе, ну, там, навіть, не знаю, там, возношу на місце Бога, ні, іноді буває так. Але так насправді це не є справжня любов, це є егоїзм, який мене штовхає, щоб опанувати когось і зробити когось таким, як я хочу, щоб він був. Ні. Це взагалі, коли про це говоримо, то варто було би теж повернутися до книги «Буття», там, де Господь створює людину, бо там ця була проблема також, що коли Господь створив людину, поки людина, ну, не почала відносин нормальних, то вона не була, по суті, людиною, вона була, якби так трохи зовні десь там, ну, вона панувала над звірами, вона собі була нещасливою, вона була собі, да. Але коли зустрілася з іншою людиною, тоді вона могла дарувати свою любов, ні? Тобто цю чисту любов, і тоді так само могла любити Бога цією любов'ю.
Тобто людина сама Себе в любові не може задовольнити, вона мусить з кимось ділитися цією любов'ю. Це взаємообмін такий має бути.
Звичайно, любов – це тоді, коли ми можемо давати. Ну, отримуємо ми тішимося з того, що отримуємо, але якщо ми говоримо про те, що я люблю, то це тільки тоді, коли я щось можу дати. Тобто я люблю своїх дітей, то я віддаю їм своє життя. Я люблю своїх батьків, ну, то я їм віддаю своє життя, свій час, свої вміння, свої можливості і так далі. І в цьому проявляється любов і повага.
Я люблю і я не чекаю нічого взамін, бо тоді це, ну, якийсь бізнес може, ну, нехай навіть не матеріальний, так, але, ну, якщо я щось чекаю. Ну.
Ну так, це, ну, я думаю, що для нас, християн, це має бути очевидним, що коли я чекаю чогось взамін, то це не є проявом любові. Ні? Тобто це є відносини, в яких я шукаю якогось добра для себе чи задоволення передусім. Не очікувати, давати – це є любов. Ні? Тобто це передусім має бути цим таким важливим елементом в сім'ї теж, ні? В відносинах з батьками чи батьків з дітьми, що я просто віддаю себе для того, що я люблю. Я люблю свого чоловіка, я люблю своїх дітей, і для того віддаю своє життя їм. Там, не знаю, готовлю їжу, сижу з ними, розмовляю з ними, є з ними і так далі.
Якщо йдеться про любов, про яку ми говоримо, і про виховання, то це вже десь в людях закладено. Немає значення, чи вони християни, мусульмани, невіруючі, атеїсти, але кожен дорослий чоловік, жінка мають таке, ну, особливе ставлення до своїх дітей, так? В батьківстві це закладено, не знаю, в інстинктах, в нашій підсвідомості.
Це, я думаю, що це нормально, тому що це частинка тебе, діти – це частинка тебе.
Угу. Так Бог нас створив.
Так, Господь творить душу, ти з Богом твориш тіло, і потім пізніше ти в тій дитині бачиш теж і себе, і свого чоловіка, чи свою дружину, і тобі з радістю хочеться віддавати себе для своїх дітей. Так само і діти, коли це бачать, коли цим просякаються, то вони так само відповідають такою самою любов'ю, повагою до своїх батьків. Тобто це є природний якийсь закон, який закладений в наших серцях, ну, в людині, по-іншому не може бути.
Ну так, бо коли діти бачать такий приклад любові, то по-інакшому вони не можуть реагувати, бо інакшого вони не бачили, вони не бачили зла.
Звичайно. Тобто це та модель, про яку ми говорили, що вони в такій моделі виховуються. Ні? Тобто вони виховуються в цій любові, яку вони отримують, і вони, ну, живуть в ній, і вони її прагнуть віддавати, бо вони знають, що коли хтось тебе любить, тобі приємно. Ні? І якщо ти людина, яка хоче комусь зробити добре, ну, то ти будеш любити іншу людину. І неважливо навіть, чи це твої близькі, чи це якісь там люди, з якими ти зустрічаєшся, співпрацюєш і так далі.
Що означає виховання є обов'язком батьків?
Те, що батьки мусять виховувати, ні, як хотіли би, не хотіли би, але мусять переказувати, ну, ті найцінніші речі, які Господь теж вкладає в їхнє серце. Кожен з батьків має свої особливі обов'язки. Там батько, наприклад, він має виховувати в дитині характер, відповідальність, повагу до світу, в якому живе, до людей, з якими людина зустрічається, також виховувати у вірі, це батька обов'язок передусім. Мама має, ну, передусім дбати про те, щоб виховувати почуття дитині, тобто вчити її любити, відчувати, називати ці почуття, переживати їх правильно. От, і це є обов'язки. Якщо хтось занедбує, то тоді дитина терпить, і тоді вона не отримує тієї любові, яку мала би отримувати.
І що тоді?
І тоді проблема, тоді, ну, людина починає страждати, сім'я починає страждати, і суспільство також починає страждати. От сьогоднішній час він, можна сказати так, скривджений браком цієї любові. Чому? Тому що, ну, передусім, сьогодні війна дуже багато зла робить, ні? Тому що дуже часто діти не бачать своїх батьків і не отримують тієї любові, яку мали би отримувати. Ну, немає того часу, який би мав би переживати кожен зі своїми близькими, рідними. Ні? Але не тільки, також і перед війною цей час був такий дивний, що батьки роз'їжджалися десь, залишали своїх дітей там бабусям чи ще десь там, і дитина виховувалася, ну, не в сім'ї, не в тій любові, яку мала отримувати, і потім пізніше, ну, вона страждає через це.
Чи можуть замінити бабусі, дідусі, родичі батьків?
Ні, не можуть, звичайно. Бабуся – це є бабуся, дідусь – це є дідусь. Вони можуть залюбити своїх дітей, звичайно, ну, внуків, але те, що віддають батьки, це, ну, цього не можна замінити.
Ви згадали про те, що багато дітей так склалося в останні роки, десятиліття навіть так, живуть без батьків, по суті, фактично. Вони не отримують тієї любові, яку би вони мали, або якщо і є сім'ї, то часто бувають сім'ї проблемними. Так, ну, певні дисфункційні речі відбуваються. Де людині потім шукати цю любов? Як її шукати?
Ну, передусім, звертатися до Бога. Ні? Тобто ми у відносинах з Богом можемо вилікувати своє серце. Звичайно, що внаслідок цього браку цієї любові теж появляються різні такі проблеми психологічного характеру. Да? Ну, для цього є спеціалісти, які допомагають теж виходити з цих травм чи з цих проблем, з якими людина собі не радить. Тобто шукати теж доброго спеціаліста, з ним розмовляти, намагатися разом знайти якусь відповідь на ті запитання, які, ну, заважають жити. Ні. Є священники, є, ну, можливо, друзі, авторитети, які духовні чи просто авторитети, які теж можуть підтримати, допомогти, якось попровадити через життя. Тобто шукати допомоги всюди, де можна її знайти. Ну, звичайно, потрібно бути обережним, щоб не знайти собі ще більше якоїсь кривди, бо так само можна знайти щось, що ще більше зранить або взагалі може знищити життя.
Знаєте, дуже часто, коли проходиш по вулицям, так, є люди, ну, переважно це протестантські, так, різні течії, які можуть підійти і сказати, Бог тебе любить. Ну, і зазвичай це не сприймається, але якщо так вдуматися, то ну, який єдиний рецепт? Більше нема.
Так.
Навіть коли людина скривджена в дитинстві, в дорослому віці.
Воно, можливо, не сприймається для тих, хто часто чує про любов і знає, що таке правдива любов, переживає в своєму житті. А людина, котра десь давно спрагла цієї любові, для неї це може бути відкриття, що є хтось, хто тебе любить. І це може теж врятувати. Тобто вони, ну, роблять добру справу, ні? Тому що вони переказують, що є Бог, котрий тебе любить. Ні? Тобто ти не сам у цьому світі. І якщо ти не відчуваєш цієї любові, якщо ти переживаєш своє життя без любові, ну то прийди, шукай. Він є, він тебе чекає, будь ласка, він тобі дасть тієї любові, якої ти потребуєш.
Ну, так як милосердний батько в притчі про блудного сина.
Так, теж так. Ні. Тобто він завжди чекає з любов'ю. Ні? А коли ми прийдемо, це вже від нас тільки залежить.
Якщо ми говоримо про любов, про передачу любові, то обов'язок батьків у релігійному вихованні дітей, яким він є? Чи треба, чи не треба? Бо знову ж таки, чи це нав'язування, не нав'язування, ну, але ж це обов'язок батьків.
Угу. Ну, якби це трохи важко відповісти на це запитання, треба чи не треба, бо тому що коли родина живе релігійним життям, тобто живе вірою, то таких питань взагалі не виникає. Ні. Тобто в дитини тоді немає запитання, чи йти мені в неділю там на святу месу, чи мені залишитися поспати, бо тому що це є, ну, щось звичайне, натуральне, нормальне, що ми в неділю святкуємо День святий, ми разом йдемо для того, щоб молитися, для того, щоб прийняти святе причастя, для того, щоб бути з Богом. Ні. Проблема починається тоді, коли в батьків є нездорові відносини з Богом. Тобто тоді, коли немає цього прикладу християнського життя, тоді вже, ну, з'являється запитання, заставляти дитину чи не заставляти йти там до храму, чи вчитися молитися і так далі. Звичайно, що треба, бо тому що тоді, коли батьки приносять дитину до хрещення, вони обіцяють, що вони будуть виховувати її в християнській вірі, будуть переказувати традиції, в яких самі виховалися, в яких живуть. І це є обітниця, це, ну, це щось, що хоч не хоч, мусиш виконувати. От. І для того, щоб не було цього треба, не треба, просто потрібно дбати про своє духовне життя, про свою відповідальність духовну. І тоді воно не потрібно буде задавати запитання треба, не треба.
Дуже багато нападів на сім'ю, на класичну сім'ю. Чоловіка, дружину, дітей, батьків, бабусів, дідусів. Чому в 21 столітті аж так руйнуються ці підвалини? Марія неодноразово говорила про це в об'явленнях, так і в Фатімі, і всюди йшлося. Чуємо, але чому злий так, аж так хоче зруйнувати родину? Бо бачимо зараз, <laughs> це не можна назвати родинними сім'ями, але те, що пропагує світ.
Ну, якщо такі сильні атаки, значить комусь це вигодно, да? Ну, і вже самі озвучили, що злий хоче зруйнувати сім'ю. Чому? Бо тому що здорова, нормальна сім'я – це є основа здорового, нормального суспільства. Тобто, якщо сім'я любить, якщо сім'я, родина відповідальна, кожен в сім'ї відповідальний, якщо відносини там добрі, то суспільство тоді формується теж таке саме. Якщо ні, ну то звичайно, то буде і суспільство, ну, всі люди будуть безвідповідальні в якихось там своїх сферах життя, буде бракувати цієї любові, буде, ну, більше злості, безвідповідальності, гріха і так далі. Тобто зруйнувати сім'ю – це зруйнувати все добре.
Що вчення церкви говорить про, скажімо так, нетрадиційні способи співжиття? Чоловіка з чоловіком, жінки з жінкою. Не мається на увазі батько, дідусь, так, про різні модні гендерні течії.
Я зрозумів. Та що говорити, це, ну, так, це не є, ну, нормально, це не можна якось там виправдати, не можна пояснити. Ні. Тобто нормальна сім'я – це чоловік і жінка, дружина і чоловік, в яких є діти, якщо Господь благословить. По-іншому це не буде сім'я, це не буде родина. Це є зв'язок просто, в якому шукають якогось, можливо, задоволення чи чогось там іншого шукають. І тут, ну, це не можна виправдати, ні. Тобто це не є нормально. Не є нормально.
Тобто позиція церкви є однозначною.
Звичайно, так.
Сім'я – це є чоловік, жінка, діти.
Так, діти. Чоловік, жінка, діти. То інше, то не є сім'я, то є зв'язок.
Що, знову ж таки, офіційно катехизм говорить нам про цю заповідь, про вшанування батька, матері?
Що ми є зобов'язані шанувати, любити і поважати своїх батьків. А батьки зобов'язані, так.
Зобов'язані навіть так, це під обов'язком.
<clears throat> Це є під обов'язком, це не є заохочення, це не є порада, це є обов'язок. І Старий Заповіт дуже чітко і конкретно описує наслідки недотримання цих зобов'язань. Бо в Старому Заповіті ми читаємо, що той, хто не буде шанувати батька, той буде покараний, буде там, отримує наслідки тієї своєї нелюбові, непошани, смерті. Чи так само в деяких моментах Написано в Старому Заповіті, що якщо не шануєш свого батька, не поважаєш, то маєш бути засуджений там на смерть чи якась інша карання. <clears throat> Тобто це є обов'язок, який виконуючи, ми теж отримуємо благословіння, бо знову ж Старий Заповіт говорить, що коли шануєш батька і матір свою, то будеш благословений на цій землі і будеш довго жити. От, тобто це теж в певній мірі якийсь такий певний закон, який допомагає нам осягнути Боже благословіння, тобто відкритися на Боже благословіння.
Хочу уточнити про те, що ви згадали, про те, що йшлося в старому заповіті, що будеш покараний. Це не Бог покарає, а це модель сам себе.
Сам себе караєш, звичайно. Тобто тут, ну, це не тільки про заповідь цю, але взагалі, якщо ми говоримо про якусь Божу кару, то це не Бог хоче нам зробити зле, не Він, як кажуть, б'є нас палицею, не Він забирає в нас щось, але ми вибираємо, робимо такі рішення, які пізніше переживаємо як внаслідку як якусь там трагедію, чи страждання, чи щось там інше. Тобто це наш вибір, це Бог, Він нас любить, Він не хоче, щоб ми страждали.
Якщо говорити про батьківство, в українській мові дуже гарно звучить батьківщина, теж пов'язується із словом батько. То любов до батьківщини, особливо в цьому часі, в часі війни, любов до своєї рідної землі. Чи входить теж в цю заповідь?
Звичайно. <clears throat> Тобто любов до батьківщини – це теж щось, до чого ми зобов'язані. І іноді в сьогоднішньому світі якось так воно все виховується людина, що ну, ти живеш в цілому світі, де хочеш, там живеш, ні? Але ти маєш свою батьківщину, за яку теж маєш молитися, за яку маєш дбати, яку маєш боронити. І це заповідь про це теж говорить, що це теж є наш обов'язок, це не є заохочення, чи не є чимось, що ми можемо якось там собі знехтувати, так скажімо.
І ви згадували про благословіння. Що таке благословіння батьківське?
Ну, це передусім молитва, яка, ну, відкриває нас на повноту Божої присутності в нашому житті. Тобто, якщо батьки за нас моляться, просять про це благословіння, то вони якби так, такою мовою, скажімо, літературною, прихиляють небо для нас. Ні? Тобто вони дають можливість отримати ті всі дари, які Господь прагне нам дати.
У фізичному вимірі як ми можемо благословляти дітей своїх?
Можемо поставити хрестик на чолі, можемо помолитися, можемо своїми словами попросити про благословіння Боже для своєї дитини. То в повітрі зробити хресне знамення, так як моя мама робить, <laughs> коли я не бачу. Да. От. Тобто по-різному, це залежить теж <clears throat> від того, як ми переживаємо свої відносини з Господом Богом. Може бути це тиха молитва, може бути це пісня. Це, ну, тобто, будь-яка молитва це є благословіння, яке ми просимо для своїх близьких, рідних.
Поясніть, будь ласка, що таке благословіння?
Ну, знаєте, саме слово воно говорить, що я тебе благословляю, тобто я тобі бажаю всього того благого, доброго, ні?
Всього благого.
Тобто всього, чого тобі потрібно для щасливого життя, щоб тебе Господь боронив, щоб Він тебе провадив, щоб Він тебе охороняв. Тобто я тобі це хочу віддати, ні? Тобто хочу випросити в Бога для тебе цього.
Чи можуть діти благословляти батьків?
Ну, звичайно, чому ні? Тобто це навзаєм має бути. Ні? Тобто якщо батьки нас благословляють, то і діти можуть благословити батьків. Та й не тільки, ми можемо навзаєм один одного благословити. У нас дуже часто трапляється, що діти приходять, священника благословляють, наприклад. Прийшов після служби, там, поставив хрестик на чолі священника, пішов. Це теж благословіння, тому що це є молитва цієї дитини, це є молитва тієї людини, яку він возносить до Господа, благаючи про якесь добро для того, кого благословить.
Молитва за померлих батьків, за померлих дітей. Наскільки вона важлива?
Ну, так як кожна молитва за померлих, тобто ми маємо обов'язок молитися за наших померлих, бо це те єдине, що ми можемо дати. Ні? Це дуже багато. Ну, насправді це величезне благо, яке ми віддаємо тим, котрі відійшли до вічності. І, ну, наш обов'язок як дітей молитися за батьків – це, ну, один з найважливіших, напевно, обов'язків, бо в цьому проявляється наша пошана і любов до них. Це не просто якесь там завдання, яке я виконую, тому що потрібно зробити, а це в цьому проявляється пошана і любов до тих, за кого я молюся.
Знаєте, щось мені подумалося зараз, що і ця четверта заповідь – це про закон, який діє у всесвіті. Що ми сіємо, то пожинаємо. Яку любов ми даємо, потім така ідея далі, далі, далі вперед.
Так є. Для того вона і на першому місці, напевно, є, Господь її ставить, щоб цей фундамент він був здоровий. Бо потім пізніше, коли дитина підростає, чи там, коли батьки старіють, то це допомагає нам переживати відносини з іншими людьми в нормальний спосіб. Тобто, якщо тут ми занедбали, якщо ми занедбали в вихованні своїх дітей, чи якщо там діти занедбають в цій любові і пошані до батьків, то вони не зможуть нормальні відносини будувати з іншими людьми, бо тому що це, ну, мені здається, що це нереально. Якщо ти не любиш батьків, якщо ти не отримуєш від батьків цієї любові, якщо ти не перебуваєш в цій якійсь повазі, про яку говорить Господь нам, ну то як можна чужу людину поважати, любити, шанувати? Ну, це тоді, напевно, якось там керуючись тільки своїм егоїзмом, своїми бажаннями можна нав'язувати контакт, зв'язок з іншою людиною.
Чи це не є той будинок, який побудований на скелі, про який Ісус говорив?
Так є. Тобто любов – це є та скеля, на яку ми будуємо своє життя. І це там міцна скеля. Бог є любов в ній, тому ми можемо заміняти навіть ці слова, що будуючи на Богові, ми будуємо на любові своє життя.
І прийдуть бурі, і будинок стоїть.
І стоїться, тому що ми любимо, тому що ми є закорінені в Богові.
Якщо підвести підсумки сьогоднішньої катехизи, то про що варто пам'ятати?
Варто пам'ятати, що ми маємо завжди розвиватися в любові, пошані, в такій повазі до своїх батьків, а батьки мають чути відповідальність в стосунку до своїх дітей, щоб їх навчити цієї любові, поваги, відповідальності. І якщо ми будемо в цій свідомості завжди переживати своє життя, то напевно все буде в нас добре.
Ну і пропоную нашим глядачам написати коментарі.
Звичайно, завжди, так, я завжди кажу так, що якщо ми зустрічаємося на якусь розмову, то ви можете отримати завжди більше, коли будете запитувати.
Запитання.
Бо ніби є речі просто очевидні, про які, здається, що і не варто розмовляти, а для когось це, можливо, якесь буде нове відкриття. Тому більше запитань, більше відповідей.
Дякую вам дуже.
Дякую.